От всі ми хочемо, щоб наші курочки продуктивного віку активно несли нам яйця. Для цього що ми робимо? Годуємо їх гарно, додаємо їм всякі там добавки для несучості, для підвищення. Це все супер, це все клас, все вірно ми робимо. Але мало хто дбає про гнізда курей. Гніздо — це таке інтимне місце для курочки, про яке також треба дбати. І треба знайти хоча б е, декілька хвилин в день, щоб зайти і прибрати брудне. Тому, звісно, в гніздах ми дивимося, де вже брудненько, де послід. Такі місця ми прибираємо. Не обов'язково прибирати всю підстилку, але там, де саме брудно, треба прибрати. Так і курям приємніше, і яйця чистіше. І обов'язково обробляйте свіжим курником плюс дезінфекція. Чому саме він? По-перше, він на основі мінералів, він безпечний для яєць, для птиці, яйця можна споживати одразу. От, по-друге, він знищує е, механічно воші, пероїдів та кліщів. От. І по-третє, діюча речовина йодоформ. А це ще додатковий захист від вірусів та інфекцій. А восени так це взагалі must have.